Попавши на солодку стежку, що веде до відьом, та підібравши смаколик, Геральт знаходить невелике поселення з дітьми та розпитує їх про Цирі.
Вкусно.
Ain't no lassies here. What am I? You're no lassie. Lassie's got tits.
Нашу розмову перериває якась бабуся, що при питанні про Цирі видає якусь шизу. Один з хлопчиків згадує про якогось Іванко, який може щось знайти, але при згадці про нього бабка починає конкретно так бугуртити та ставить хлопчину в куток. Тому цю йобану бабусю треба якось відволікти, щоб хлопець міг розповісти герою про Іванко. Діти погоджуються допомогти герою, якщо він пограє з ними у хованки. Але не на того напали, уйки малі. Відволікши стару, Геральт розпитує малого, де знайти Іванко, і той розповідає, де його можна знайти. Знайшовши Іванко, виявилося, що це не людина, а боженятко. І в нього є невеличка проблема, що він нічого не може розповісти Геральту, бо в нього вкрали голос. І щоб повернути його, мені доводиться залізти на оцю гору до воронячого гнізда, де забираю пляшку та віддаю Іванкові. Той розповідає, що бачив Цирі, яка була пораненою і яка тікала від відьом. А також він допоможе Геральту з тим, щоб бабка провела його до цих хазяйок. Поспівавши для бабусі, та вирішує все-таки допомогти герою, привівши протагоніста до гобелену, бабка проводить ритуал, та хазяйки через жінку спілкуються з Геральтом. Вони кажуть, що розкажуть герою все, що знають, якщо він знищить духа, що поселився в дереві. І після бабка дає Геральту стилет, який потім він має передати Солтису села Низюки.